Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вітає осінь, вже глибока осінь. І скумпія, яка називається Пурпур Фоліс. Подивіться, яка краса, боже, неймовірно. Як вона гарно контрастує із от, е, кипарисовик Лавсона, е, називається Іван. Ось, як вона гарно вписалась в тутешню компанію. Трошки відійду, побачите, як це все красиво разом виглядає. Сподіваюся, де там фокус є, нема фокуса, треба дивитися, де фокус у нас є. Так, о. Ось так, о, там. Коротше, це скумпія Пурпур Фоліс. Вона е, росте великою, насправді, великою. І, можливо, в мене буде час її теж десь... Ой, що це я роблю? Ага, це воно наближає, віддаляє. Я зараз експериментую трошки із цими, із е, ручним, е, ну, ручною зйомкою відео. Ось. Вона така червона не, не завжди, скажу так, чесно. У неї... У неї дуже часто листя зеленувате, і тільки молоді просто в неї червоніють. А з часом уже, коли проходить глибока осінь, стає, стає така вся вишневого кольору, дуже ефектна рослина, особливо тут на сонці. Вона тут гарно у мене, бачите, поруч внизу є і полин такий, і, і ці, господи, ялівці, ну да, ялівець, хоча він приємно познайомитися, тут ось сосна. Дуже красива рослина. Я вам дуже рекомендую її садити в садах, навіть невеликі, тому що, бачите, така ось дуже красива композиція із модрини вже, вже осипається, і хвойних рослин. Називають такі, знаєте, така от, такий Китай у мене тут виходить. Китай, тому що от така, тут, бачите, такий схил у мене такий природній, неприродній, ми як будували будинок цей, виходить, то тут були насипи. Тут взагалі був такий кошмар. Тут е, пісок, скло, все, що хоч було, коротше. А я, от, бачите, зараз йому, я зараз отак зробив таку красу. <laughs> Тому теж робіть красу, живіть, доки живеться. Життя коротке, навіть якщо ви проживете сто років, повірте, це дуже мало для того, щоб зрозуміти світ. Тому спішіть жити. <laughs> Па-па.